І Сина Святого Духа. Амінь. Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отче наш, ти що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, нехай прийде царство Твоє, нехай прийде воля Твоя. Як в небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як ми, як і ми прощаємо.
Це хто у нас? Білочка.
Білочка.
Не кричимо. А далі хто у нас?
Ведмедик.
Ведмедик. А це що у нас?
Грушка.
Грушка. А це хто у нас? Габа.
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 Самі відгадати. Бачите, маєте ви біля себе алфавіт. Я даю зашифроване слово. Кожна буквочка, бачите, має свій номер, так? Цифрочку. І от по цьому ми зараз будемо з вами думати, що то, якій порі року присвячений наш урок. А ще весна, молодець, літо, молодці, то скільки?
Літо.
А ну, давайте порахуємо. Порахуємо, скільки всіх пір року.
Чотири.
Чотири, молодець. Про! А ну тут уважно друге, бо дуже величезне.
Прозорений.
Ня.
Прозорений.
Ня. А ну, е, як? Зоряний віз.
Візер.
Про зоряний віз. От сьогодні ми з вами будемо говорити, е, читати навіть оповідання, яке називається «Про зоряний віз». Було ніде води, навіть в криницях. Показуємо до мене. Якщо так, показуйте ви. Так, молодці. От на це питання відповіли всі. Науки, яка називається ейдетика. Так? Пам'ятаєте, я вам розказувала, щоб швидко вивчити вірш, ми повинні що зробити? Намалювати собі малюночки про те, що сказано в тому віршикові. І добрий день, добрий день. Далі намальовані гори. Ми кажемо гори, а далі як багато що? Дерев, ліси, правда? Гори і ліси. Ну, добрий день, добрий день, крапельки, роси. Добрий день, добрий день, кажу тобі я. От я вас намалювала. Добрий день, добрий день, рідна я земля.
Сміється. Я не даремно сказала сонечко, адже сонечко веселі, завжди для нас що?
Буде грати О, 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 та машинками співати.
Посміхається. Побачиш, що ми будемо грати. Мімось, Міря, уважно слухай. Ми сьогодні з вами будемо слухати, що це за слухати віночок. Є така за червоно розмальований.
Червоний.
А він віночка розмальований червоний мак. Зараз я покажу де. Так, з вами не ходимо.
Я маю, а помаранчевий.
За лінією не ходимо. Так, так, мак можна малювати. Подивіться на мак, покажу вам. Продемонструю, хто має віночок. Ось тут мак.
Я не маю.
Ось тут мак, маєш? Малюй. Бери мак таку розмальовуєш. Зараз я подивіться. Тихенько. Бо ми зробили завдання. Розмальовуємо мак. Бо квіти налякаються всі, нас чуть-чуть. Віночок, правильно. Мірям, витягай, будь ласка, свою роботу скоренько.
Вісім моєго року.
Ні, кульочки ми залишимо. А яка квітка починається на букву Ч? Голосно скажи. Чорнобривці, молодці, підказала Христинка. Стопчик один, тоді стопчик другий. Читає Марко, другий буде Христинка. Читай.
Ма, кра, кра, кса, кали.
Стоп. Далі Христинка. К.
Ка, ма,
Л.
Так.
Я.
Христинка, давай чуєш, гарно танцюєш, Марко.
Я.
Аліса хоче, і Аліса.
Мене вже прошу, дитина, чіпай отут. Ще там є у нас є ще, давай. Марко, зараз ще тобі дам. Там ти далеко. Далеке, чіпай туди. Там зачепили Іван Михайлович таке. Ні, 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 Так, нічого, воно так закриває.
Аж, аж закриваю.
Бачиш, далеке, тут притискай, притисни пальчиком, притискаємо пальчиком. Так, молодці. Матінко, я так перекусі стали.
Пішли туди, пішли туди, щоб було видно.
Танцюємо разом.
Міля, пішли.
А ну, подивіться, не крутяться, покрутилися. Головний хом'ячок, другий бік покрутилися. Поплескайте трошечки ручками. Юрко далі пішов хом'ячок, бачите? Помагаємо хом'ячкові. Я думаю, що вам подобаються такі тварини.
Ромчику, а ну покажи, як давай тако робить, видиш, мам?
Дивіться.
Тако, ножками.
Ножка вперед.
Ромчику, рухайся.
Так.
А, молодець Аліса, Каміла молодець, Антон молодець.
Добре, дякуємо. Може, вони вже батьки чекають, то завершимо. Ми вже так мало довго. Діти, прийду біля кожного і скажу, що це воно.
Окей, а ну чекай, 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 зайдіть сюди, позасніміть.
Біля кожного підійду, ви мені скажете, яка ж квіточка вам сьогодні найбільше сподобалася, добре? Яка тобі сподобалася? Скажи, мені сподобалася.
То я.
Троянда, а тобі? Мені сподобався.
Я хочу
Ромашка, а тобі? Ромашка також молодець. А яка тобі квіточка сподобалася? Як? Аліна? Дівчинка. Марк, Марко, мені подобається, цілим реченням говорить.
Подивися, і, і я
Я не знаю.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Ти дзвени, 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 дзвіночок у цей осінній день. Наша школа зустрічає, співаємо пісень. Зібралися сьогодні всі учні, вчителі, бо перший дзвоник свято для всіх на цій землі.